Ah, yes.
Сонячна електростанція зменшує ваші рахунки за електроенергію на 40-60% в рік. Для даної компанії ми спроектували та змонтували сонячну електростанцію потужністю 50 кВт. Поставили також і інвертор потужністю 100 кВт. По фотомодулям у нас виходить 50 кВт з метою збільшення в подальшому до 100 кВт.
Girl that I meet, yeah.
Сьогодні для бізнесу є державне фінансування від банків за програмою 5-7-9, а також за зеленими програмами від комерційних банків. При необхідності наша команда Solar Statum Group допоможе вам з оформленням всіх потрібних документів.
'Cause Lord knows I'm a rolling stone.
Сонячну електростанцію вирішили встановити для оптимізації витрат на електроенергію. Встановлення сонячної електростанції зменшило наші витрати на електроенергію на 52%. Співпраця з Solar Statum Group була легкою в комунікації. Сонячну станцію встановили досить швидко, потужністю на 50 кВт. В експлуатації станція є зручною, керується з додатку. Дякуємо Solar Statum Group за співпрацю. Встановлення сонячних електростанцій – це дійсно вигідно.
Не втрачайте час, замовляйте безкоштовний енергоаудит від нашої компанії Solar Statum Group.
Baby, before I put my spell on you.